Легенда про співочі тераси в Харківській області. Вітаю вас, мої любі українці та україночки! Сьогодні наш шлях лежить на Харківщину, де нині розташовано село Володимирівка. А в позаминулому столітті на його місці був маєток Наталіївка, де панував український меценат, цукрозаводчик, підприємець та промисловець Павло Харитоненко. Існує прекрасна легенда, пов'язана з Наталіївським парком. Співочі тераси – це незвичайний фруктовий сад, що має вигляд великого амфітеатру. Названий цей своєрідний амфітеатр під відкритим небом так чудернацьки через свої дивовижні акустичні властивості. Існує одна цікава легенда. У Павла Івановича, що володів місцевими землями, була кохана донечка Наталія. Вона дуже гарно співала, бо мала надзвичайно милозвучний голос. Якось Павло Іванович з майже дорослою Наталією прогулювалися своїми володіннями. Вони спустилися до миловидних ставків, і раптом сталося щось дивовижне та неймовірне. Наталія, захоплена красою природи, заспівала, а її голос наповнився незвичайним та чарівним звуком. Всі, хто чув це, були вражені неймовірним голосом та талантом дівчини. Саме тоді Павло Іванович Харитоненко і зрозумів, що природа вказує йому створити видатну пам'ятку архітектури, названу пізніше співочими терасами. Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!